Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом будемо спілкуватися з нашим наступним гостем. Це голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Вітання, пане Любомире.
Раді вас бачити і чути.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Та, пане Любомире, хочемо з вами обговорити ситуацію щодо Луцької міської ради і, можна сказати, конфліктом, конфлікту, який виник між луцькими активістами, зокрема і вашою громадською організацією, і вами як очільником цієї організації, а також Луцької міської ради. Складається таке враження, що Луцька міська рада надалі вирішила воювати з громадськими активістами, які виступають за збереження національних пам'яток в старому місті, зокрема йдеться про гостинний двір Прайзлерів. І розкажіть, будь ласка, про те, які у вас зараз стосунки з Луцькою міською радою. Я так розумію, що луцький міський голова Ігор Поліщук намагається вас запроторити за ґрати?
Так, дякую за запитання. Перш за все, мені тут пригадуються слова Августина, який казав, що коли влада не керується принципом справедливості, то тоді вона перетворюється на зграю розбійників. І, власне, ми десь опинилися в такій ситуації, коли справедливість в нашому місті занепадає, і ті, хто не використовує цей принцип справедливості в ухваленні своїх рішень, вони, власне, перетворилися на таку зграю розбійників, яка окупувала міську адміністрацію. І, власне, через те, що міська адміністрація не спроможна створити правила гри, в яких би голос громади був почутий, голос адміністрації, голос забудовників чи інших важливих акторів цього питання, то все функціонує за одним правилом: хто має гроші, той і правий. Але ми стоїмо на тій позиції, що гроші не дають владу, а вони просто призводять до деградації демократії. Власне, ми побачили таку деградацію демократичних ініціатив, яку, яка відбувається в нашому місті. Бо, власне, за демократичні ініціативи мене і намагаються арештувати або, ну, або е, призначити інше адміністративне стягнення. Адже е, сама ця історія тягнеться з чотирнадцятого липня. Тоді ми ініціювали збірку місцевої ініціативи для винесення на сесію Луцької міської ради проєктів рішень. І тоді цю збірку зірвала група тітушок на чолі з директором департаменту молоді та спорту Володимиром Захожим. І, власне, після цього ми надали цій справі публічного розголосу, також завдяки вашим матеріалам і також завдяки колективному зверненню, яке ми написали і яке підписала велика кількість лучан і інших важливих активістів в контексті цілої України. Ми, ми отримали, ми, ми вимагали розглянути, провести службове розслідування і притягнути винних до дисциплінарної відповідальності. Але замість того, щоб це зробити, Луцька міська рада розслідування не провела, але надіслала лист від імені виконкому, підписаний Ігорем Поліщуком, про те, що ми нібито порушили правила проведення мирних зібрань чотирнадцятого липня. І там цей лист є на чотири сторінки. Ми його ще досі не отримали, свою копію, хоча подали запит на отримання публічної інформації ще минулої п'ятниці, тобто сьогодні спливає останній день. Якщо нам цей запит не подадуть, то відповідно буде порушений закон про доступ до публічної інформації. Власне, цей лист був направлений в районний, Луцький районний, районне управління поліції, і після цього мене викликали до поліції для того, щоб зібрати свідчення мої про те, як відбувалася взагалі ця справа. Я мав можливість ознайомитися з цим листом частково, і, власне, основна така, ну, та він дуже великий, там є велика кількість аргументів проти мене особисто, але один з найбільших закидів, тобто якихось найбільш релевантних, це те, що ми нібито проводили цю збірку під час тривоги, що не відповідає дійсності, оскільки тривога закінчилася в дев'ятнадцять нуль вісім в той день, а збірка почалася в дев'ятнадцять тридцять. Ось і Луцька міська рада каже, що ми нібито проводили реєстрацію учасників цих зборів в цей період повітряної тривоги, але ніяких доказів представити цього вона не може. Ось і, власне, ми розглядаємо ось таку Ми розглядаємо таку, такі дії Луцької міської ради як е, спосіб тиску, але ну, також додатково е, сталися інші оновлення, які відбулись буквально вчора. До мене зателефонував поліцейський з іншого відділку поліції, з того, що на проспекті Волі, і, власне, він представився як, зараз я навіть скажу його ім'я, представився як Цибулько Вадим Вікторович, як інспектор поліції, і він сказав, що до нього надійшло прохання від начальника відділку про те, щоб не розгляд, ну, оскільки цю справу не затягувати і не зупинятися на тому, що просто відібрати в мене свідчення, а скласти адміністративний протокол. При цьому цей інспектор поліції не зазначив необхідності проведення розгляду справи, що передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення, а він відразу вже був готовий складати цей адміністративний протокол. І завтра він викликає мене до відділку поліції на дванадцяту годину, де хоче вже відразу скласти протокол без жодного розгляду справи, без опитування свідків і без інших важливих адміністративних норм, які діють в цьому контексті. Хоча ми знаємо, що згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається або за місцем вчинення цього адмінправопорушення, тобто мало би бути на Кафедральній чотири, там де в гостинному дворі, де ці, ці збори відбувалися, або за місцем проживання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, тобто там, де я живу, або, або на місці вчинення цього правопорушення. Ну, тобто виходить, що це взагалі якийсь сюр, оскільки ну, правопорушення було вчинено чотирнадцятого липня, тоді би мали би скласти протокол, відповідно, або мали би, ну, умовно це скласти за місцем мого проживання. Але мене викликають знову відділок поліції і хочуть, щоб там скласти цей адмінпротокол. Ось така ситуація. І, власне, за статтею сто вісімдесят п'ятою дріб один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка звучить як, як Порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. І, власне, порушення цього порядку тягне за собою або накладання штрафу, або виправні роботи на строк від одного до двох місяців, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. І, власне, цієї норми якраз і просять застосувати цю норму в цьому листі. Просить Ігор Поліщук і виконком Луцької міської ради.
Пане Любомире, цікаво, а чи ви, власне, зверталися до Ігоря Поліщука, до Луцької міської ради із тим, щоб вони, можливо, в якийсь письмовий спосіб, якщо не усно, пояснили свої дії?
Ми плануємо завтра провести протест проти таких дій Луцької міської ради. Власне, ми зробили попередження про це, бо це буде протест в формі зборів місцевої ініціативи. Буде відбуватися завтра в гостинному дворі о сімнадцятій тридцять. Буде початок реєстрації, вісімнадцятій початок це, ці, цього мирного зібрання. І після цього ми, власне, на цьому мирному зібранні будемо висовувати цю вимогу, яку ми передамо до міського голови, до депутатів і депутаток Луцької міської ради, де будемо просити пояснити ці дії і відкликати відповідний лист до поліції, оскільки він не має жодних підстав і жодних доказів.
Та, ну, ганебна ситуація, як на мене, дійсно, мабуть, вперше я чую таку ситуацію в Луцьку, мабуть, за тридцять років місцевого самоврядування, щоб міський голова ось таким чином боровся із місцевими громадськими активістами. Раніше все-таки намагалися якось знаходити спільну мову, щось домовлятися, якимось чином знаходити точки доступу, дотику точніше, але зараз ось ця ситуація, ну, як на мене, просто ганебна з боку міського голови пана Поліщука, можна сказати, далеко підете, пане Ігорю, але п'ятнадцять діб арешту або сімдесят п'ять годин громадських робіт, саме таким чином, я так розумію, намагаються вас прибрати з публічного діяльності, правильно я розумію, пане Любомире, і все-таки я так теж розумію, що ви заважаєте Луцькій міській раді щось зробити із цим гостинним двором?
Так, на нашу думку, гостинний двір – це є просто один з таких розголошених випадків, який отримав публічне обговорення і викликав серйозний публічний резонанс. Але насправді таких випадків в нашому місті є дуже багато, коли міська адміністрація або має конфлікти чи з бізнесом, чи з іншими громадськими організаціями, але вони переважно не розголошуються і вони, ну, стають на умови міської адміністрації. Натомість в нашій ситуації так не сталося, оскільки ми проявили свою міцну позицію, ми використали можливість медійного розголосу, ми також використовуємо різні механізми місцевої демократії. І, власне, ми намагаємося створити в гостинному дворі справді такий спільний політичний простір, в якому би можна було би яскраво виражати свою політичну позицію і не боятися за це, оскільки саме такі дії Луцької міської ради, вони направлені на те, щоб залякати нашу організацію, залякати мене особисто, але ну, цього нічого не вдасться. Я, я впевнений, що цього не вдасться досягнути, оскільки чим більше е, опір він породжує, опір з нашої сторони, відповідно, ця сила буде ще більшою і, і з нашої сторони також. Але тут слід зазначити також про таку е, послідовну молодіжну політику, яка відбувається в нашій е, міській громаді, оскільки метою молодіжної політики є створення так званих просторів аполітичного дозвілля для молоді. Власне, нам часто про це заявляли і чи в молодіжних центрах, які є в нашому місті, чи заявляли оце в департаменті молоді та спорту, бо мета є в тому, щоб молодь десь проводила свій час, тобто щоб вони умовно не мали е, якоїсь нагоди чи якогось приводу займатися політичними питаннями, або питаннями творення політик, або партисипації, або, ну, взагалі, тобто впливу на якесь прийняття рішень, щоб просто-напросто займалися дозвіллям, розвагами і чимось подібним. Тобто така у нас молодіжна політика, замість того, щоб залучати молодь до прийняття рішень, щоб дати можливість молоді бути почутими, їх пробують от так спихнути до, до такого аполітичного дозвілля.
Пане Любомире, пане Любомире, цікаво у зв'язку от з цією ситуацією, чи ви плануєте позиватися до суду?
Ми проти цього. Так, якщо цей адміністративний протокол завтра буде укладений, то ми будемо позиватися до суду для того, щоб його скасувати і не визнавати дійсним, оскільки він укладений з порушенням Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Дійсно, з одного боку, тітушки не допомогли, мабуть, міській раді добитися свого результату, то тепер вирішили взятися за допомогою поліції і, так би мовити, заткнути рота неугодним активістам. Ганьба для Луцької міської ради, для пана Поліщука. Ну і загалом, пане Любомире, скажіть, будь ласка, як ви плануєте далі свою діяльність, свою роботу і в випадку, не дай Бог, звичайно, арешту, і якщо цього не трапиться?
Ми надалі плануємо слідувати нашій стратегії, яку ми ухвалили ще в травні цього року, коли ми запропонували таку формулу компромісу для депутатів Луцької міської ради, а саме проведення архітектурного конкурсу, тобто це наша головна формула, але також в форматі того, що вже відбувається державно-приватне партнерство, ми пропонуємо створити громадську раду при конкурсній комісії з цього державно-приватного партнерства для того, щоб допомогти наглядати за всіма рішеннями, яка, які комісія буде приймати впродовж розгляду і конкурсних пропозицій, і потім голосування за різних оцих держав, цих приватних партнерів. Власне, це є також формула компромісу, яку ми будемо намагатись винести на сесію Луцької міської ради в формі проєкту рішення про створення цієї конкурс, цієї Ради громадських експертів конкурсу. Це, це є така позитивна практика, яка вже реалізовувалася в різних конкурсах у Києві, наприклад, при реконструкції палку, парку Почайна, чи при інших конкурсах, таких як от «Територія гідності». Але це такий важливий формат, який дозволяє також громадським експертам бути залученими і, і, ну, і виражати думку громади, ну, або наглядати. Це також в тій ситуації актуально, коли немає довіри до представників місцевого самоврядування, до конкурсної комісії, немає довіри до їхньої неупередженості. Є всі підстави вважати, що цей конкурс підлаштований під одного бажаного таємного інвестора. Власне, для того, щоб зняти підозри, така громадська рада є справді гарним форматом.
Пане Любомире, ви кажете, що завтра, себто другого вересня, ваша організація планує провести збори громадян. Цікаво, чи можна всім долучитися до цих зборів?
Так, це є відкритий формат, формат збірки місцевої ініціативи, але також основною метою є висловлення протесту проти таких дій Луцької міської ради і заклик до міського голови Ігоря Поліщука з, про відкликання цього листа, оскільки ми вважаємо, що діалог і компроміс все ще можливий і не, не варто так загострити цю ситуацію, тому ми, власне, пропонуємо здійснити це саме в такий спосіб.
Ну і насамкінець цікаво, чи ось лише таким чином на вас намагається впливати пан Поліщук і Луцька міська рада, чи є у вас щодо вас, можливо, якісь погрози, стеження, чи не намагалися вас якось підкупити чи залякати?
Ну, нас пробували <laughs> підкупити чи залякати ще на початку нашого діалогу з Луцькою міською радою, але ми були тоді непохитні і стійкі в своїй позиції, то зараз перейшли до таких силових методів.
Угу.
Тобто, якщо провести таку хронологію, то перш за все нам пробували пообіцяти якийсь інший публічний простір, умовно, ми вам даємо інше місце в старому місті, ви вибирайте собі там все, що завгодно, туди переїжджайте і все, і ми з вами розійдемося. Тобто, а гостинний двір віддамо таємному інвестору. Тобто, така була позиція. Ми тоді сказали ні, ми хочемо, щоб цей спільний простір далі лишався в комунальній власності, або його передали в приватну власність лише за рішенням, ну, архітектурного конкурсу, щоб громада була залучена до цього процесу, бо це не є приватний будинок Ігоря Поліщука, і він не має права вирішувати про його функцію і призначення просто за рішенням власної волі. Ну, також в цьому контексті слід згадати про те, що ми, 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 ми тоді відмовилися. Потім наступним пунктом це були проведення громадських слухань. Тоді наші ініціативи теж і наші питання не винесли на розгляд громадських слухань, оскільки вони були теж не, не, не невгодні тоді, тоді представникам міської адміністрації. Також потім в цьому контексті слід згадати про Про те, що наші ми проводили збори місцевої ініціативи, які були успішними, оскільки ми тоді винесли на розгляд сесії Луцької міської ради проєкт рішення про проведення архітектурного конкурсу. Тоді його підтримала, підтримало десять депутатів, що вже є досить непоганим результатом. Після цього це ми, от ми хотіли провести ще раз збори, щоб винести те, те саме, той самий проєкт рішення, але ці збори почали зривати, оскільки побачили, що ми можемо спілкуватися з депутатами і отримати їхню підтримку. І після цього е, вже приходили тітушки, потім на е, одні з зборів прийшло п'ятнадцять людей з Луцької міської ради, це були всі представники міської адміністрації, тобто це був робочий час, робочий день, але вони всі прийшли на збори для того, щоб їх зірвати, але їм це знову ж таки не вдалося, бо ми тоді просто відмовилися від проведення зборів. І врешті ось зараз, завтра ця ситуація набуває нових обертів, бо тут ще й, ну, додатково такий протест проти переслідування буде.
Ну що ж, тримайтеся, пане Любомире. Дякуємо за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір і розповісти про цю ситуацію, яка складається довкола конфлікту між громадськими активістами, зокрема представниками громадської організації «Семиярусна гора», а також між Луцькою міською радою в особі Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Отож, голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин був з нами. На все добре і тримайтеся.
Дякую.